Относительно возврата автомобилей.
Нужно.
Но это проблема очень сейчас острая. Ну, я уже, допустим, написал заявление, никто не хочет писать из моих знакомых, хотят договориться и заплатить деньги, забрать. Да, я написал заявление по 289 статье незаконное завладение транспортным засобом. На данный момент автомобили находятся, там 7 автомобилей в разном количестве, на разных штрафплощадках находятся. Есть какая-то уголовная статья за хранение этих автомобилей?
Да, и можно дополню вопрос. Вот есть конкретная ситуация, то есть есть территория частная, подрядчика, частная штрафплощадка, ограждена забором. Там находится, ну, по разным подсчетам, миллионов на 60, наверное, долларов, мафов, всякого имущества частных людей. Понимаете? И она ограждена, там есть охрана. Вот что делать конкретно предпринимателю? То есть вот он стоит за забором, он видит, вон моя машина стоит. Что делать?
Богданчик, ми так стояли, да?
Да, так до сих пор стою.
Ну, правильно. Значить, дивіться, в чому справа. Значить, ми чого не довели до кінця? Як ти думаєш? Наполегливості не вистачило чи чого? От і все, от відповідає людина. Значить, дивіться, значить, який алгоритм? Ви підходите під це приміщення, ви ж вмієте шоу робити. Зробіть інформаційний привід, щоб вас зняли. Розкажіть все це, розберіться, зареєструйте заяву про злочин, зафіксуйте.
Викликати.
Та викрадення, відкрите викрадення, ви ж знаєте, що там те знаходиться, те. Ви беріть те, що ви знаєте, інше то причепом уже буде. От те, про що у вас є документи. І напишіть цю заяву про злочин, викличіть міліцію, зафіксуйте і додавіть їх. Просто через заяви про злочин складаючи. Богдан мав такий досвід, але він не довів до кінця. Я ж не можу вас штовхати. Я можу тільки
От наскільки я зрозумів, значить, фіксуємо всіх від охоронця, від того товариства, яке якоби та ну, територія, на якій. Фіксуємо всіх причетних, реєструємо злочин, йдемо в суд, додаємо цивільну справу про відшкодування збитків, моральних, фінансових, і тільки тоді
Додаємо А у вас їх багато буде. У вас багато.
А їх буде дуже багато.
У вас багато.
І відшкодовуємо це, хочеш, пишеш мільйон, два. От скільки ти, от я, допустим, моя машина вже стоїть там, третій рік.
Ти можеш порахувати збитки.
Да, я можу порахувати, скільки я не користуюсь. І от подаю, і тільки так. Ну, розумієш, або ми сплачуємо злочинцям, за що, щоб нам повернули, або ми щось робимо, а робити ну, тільки по закону.
Значить, а ви можете заплатити, а отут що?
Ну, тільки так, щоб, знаєш, щоб змінити країну, тільки так.
Чого ж ти не довел, Богдан? Ну, перелінувався.
Ну, начну. Терпила. Я ждал просто 3 года, чтобы покрупнее взыскать.
Получается, владелец видит свое имущество, он вызывает по 102. По 102, допустим, ну, это то, о чем вы мне говорили по телефону. Ну, они как бы там начинают мяться, надо запросить номер. Ну, можете еще раз?
Проговоріть добро.
Да.
У вас є.